7:50 в 32-гу школу кропивничанка Діана Поліщук привела сина третьокласника.
Знаю, що наша вчителька, вона вакцинована двома вакцинаціями. І вона теж хоче працювати. Дистанційно я геть проти, тому що дитині ти вдома не можеш дати того, що дає вчитель. Я з ним сідаю робити уроки, він мене поправляє, що мама, ти не так розказуєш, ти не так об'ясняєш. Я не вакцинувалася, не знаю. Те, що вчитель, може, да, тому що вона працює з дітьми, може, в якійсь степені. Не знаю, ну, я щось боюсь.
У школі вакцинувались від ковід 66% вчителів, каже заступниця директора.
Є й двома, є й одною дозою. Кожний день подається ця інформація, і кожний день ми оновлюємо цю інформацію. Сестра медична контролює все, все їй здається. Оригінали, ксерокопії, довідки. З сьогоднішнього дня у нас 5-11 класи знаходяться на дистанційному навчанні. Проводяться онлайн-уроки, виконується програма. Учні перших-четвертих класів займаються в звичайному режимі. Учителі початкових класів 100% провакциновані.
Каже, сама вакцинувалась двома дозами влітку.
У нашому закладі 21 педагогічний працівник не вакцинований.
Це урок у четвертому класі. Вчителька Світлана Цуркан для початкових класів вважає краще навчання в школі.
Очна форма навчання набагато краще, тому що діти початкових класів потребують живого спілкування з вчителем. Отримала дві дози вакцини «Коронавак». Вакцинувалась перш за все, щоб зберегти своє здоров'я і зберегти здоров'я дітей.
Перший соціально-психологічний роман в українській літературі.
Відсьогодні навчає учнів дистанційно вчителька української літератури Альона Таран. Вона від ковіду не щепилась, пояснила, не змогла це зробити за станом здоров'я. Вакцинується за тиждень.
Із 40 шкіл одна школа повністю закрита на дистанційне навчання, і дві школи працюють в змішаному форматі. Це означає, що в 17-й школі, де відсоток вакцинації на сьогоднішній день 74%, працюють тільки перші, четверті класи, 32 НВО 67% вакцинації і працюють перші, четверті класи, і гімназія Пушкіна повністю закрита на дистанційне навчання, тому що там тільки 59% вакцинації. По школам у нас загальна цифра вакцинації 84% першою вакциною і другою дозою відсоток вакцинації серед шкіл 61%.
За словами заступниці директора 32-ї школи, планують, що з наступного понеділка буде 80% вакцинованих працівників. Олена Шкалова, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.